У Луцькому вищому професійному училищі відкрили сучасний навчально-практичний центр. Тут, зокрема, вправлятимуться здобувачі освіти, які опановують фах слюсарів колісних транспортних засобів.
Цей навчально-практичний центр, який сьогодні ми відкрили, буде сприяти тому, що наші випускники значно скорочують дистанцію між навчанням і виробництвом. Тобто вони вже тут, перебуваючи в навчально-практичному центрі, будуть майже адаптовані до умов виробництва. Ось, і ми цим гордимося.
Про такий сучасний навчальний центр, розповідає директор, колектив та здобувачі освіти мріяли вже давно. Від ідеї до реалізації цього проєкту минуло понад 3 роки.
На все не вистачало коштів, але ми знали, що є освітня субвенція, спеціально спрямована Міністерством освіти на створення таких центрів, і ми включилися в процес написання проєктів. Наш проєкт був одобрений і здобув перемогу. Таким чином ми отримали 2 мільйони 30 тисяч для створення цього навчально-практичного центру.
Без співфінансування не обійшлося, тож завдяки власним старанням, а також допомозі Луцькради та інших благодійників, проєкт таки вдалося реалізувати. В одному з приміщень училища зробили капітальний ремонт. Основні роботи проводили вже у період дії воєнного стану та все ж старалися не зупинятися. І от навчальний центр уже офіційно відкрили, і духовенство традиційно благословило його на легку роботу.
Перемогу здобувши, ми маємо війти в союз європейських і світових країн як дійсно нація освічена, нація знаюча і вміюча.
Ну, я ходив поряд з тим обладнанням, дивився, розглядав, включав його. Ну, дуже інтересно і цікаво. І хочеться з ним працювати і далі заробляти на цьому гроші. Таке обладнання потрібно, бо воно сучасне і для сучасних автомобілів, щоб бачити всі ці проблеми і вчитися на цьому.
Саме закупівлі якісного та сучасного обладнання приділили чи не найбільшу увагу. Таким, кажуть, можуть похвалитися навіть не всі СТО.
Це 3D розвал сходження. За допомогою нього ми регулюємо нахил колес на автомобілі.
Ось, до прикладу, пристрій, за допомогою якого можна провести комплексну комп'ютерну діагностику автомобіля.
Вона може сканувати понад 100 марок автомобілів, показувати різні типи проблем по ходовій частині, по моторові і по салонові. Різні переходники є. Так само можна акумулятор перевірити нею.
А це шиномонтажний стенд.
Він предназначається для того, щоб швидко, комфортно і без зайвих зусиль знімати та замінювати покришки, наприклад, перетягувати зимню на літню резину, також зняти, щоб для переклейки. І взагалі, в цілому, це дуже класний і сучасний Стенд, тому що він є автоматичним і працювати на ньому дуже легко.
Після навчання Максим планує розвиватися у сфері машинобудування, тож отримувати досвід у такому навчальному центрі, каже, неабияк важливо.
Учні, які цього не бачили, а бачили тільки на малюнках чи по відео, це геть різний досвід. Оскільки практика – це є практика, і набагато простіше зрозуміти сам принцип роботи механізму. Тобто ти можеш передивитися 1000 відео, а й не зрозуміти, а спробувати там перетягнути 10 коліс, і ти вже будеш робити це просто автоматично.
Тож майбутні слюсарі колісних транспортних засобів у Луцькому професійному училищі мають можливість здобувати досвід і в хороших майстрів, і за допомогою високоякісного обладнання. До слова, колектив закладу нагадує, що тут можна здобувати освіту за таким галузевим спрямуванням, як громадське харчування, транспорт та промисловість.